Привіт любителям ВАГ групи. У мене для вас є солоденький подаруночок. Volkswagen Golf 6-го покоління на 1.6 дизельному двигуні на автоматичній коробці передач в максимальній комплектації. Автомобіль у нас в ось такому гарному синьому кольорі, майже в максимальній комплектації. Тут у нас парктроніки вколо, дзеркала з підігрівом, двохзонний клімат-контроль, монітор, мультикермо, є все, немає тільки панорамного даху. В салоні це у нас максимально комфортний автомобіль, гарна музика, штатна мультимедіа, мультикермо, датчик світла та дощу, повний електропакет, дзеркала з підігрівом, автоматична коробка передач та клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Просторий задній ряд, що в далекій подорожі дає максимальний комфорт. А також, якщо у вас два чоловіки, ви можете ще скористатись ось таким комфортним підлокітником, який в далекій дорозі дає ще більше комфорту. Найбільшою фішкою даного автомобіля є її багажник, оскільки він є дуже великих розмірів. Якщо ви дачник, якщо у вас є просто необхідність в великому багажнику, це для вас, оскільки це у нас універсал. І багажник у нас тут нереальних розмірів. Тут ви можете помістити все, що угодно, будь-який габаритний та негабаритний вантаж. А придбати цього красня ти можеш на Автопрайд Кривий Ріг. Знаходимось ми на вулиці Генерала Радієвського, 34А. Якщо ти давно мрієш про Volkswagen Golf 6-го покоління, приїжджай та забирай. Він вже майже твій.